Вітаю вас в ефірі К Т М Новини, і сьогодні в випуску ми розкажемо. Віталій Заріцький передав міській лікарні п'ять крісел колісних. Вихованці гуртка «Туристи-пішоходи» активно плетуть сітки. Історії лебедів зі Звенигородського кар'єру. П'ять нових сучасних крісел колісних отримало реабілітаційне відділення Олександрійської міської лікарні від волонтера Віталія Заріцького. Завдяки міжнародним партнерам та підтримці місцевих волонтерів Віталій за роки повномасштабного вторгнення передав медичним закладам та адресно більше сотні крісел колісних. Волонтер Віталій Заріцький передав Олександрійській лікарні п'ять сучасних нових крісел колісних. Це обладнання направлене до реабілітаційного відділення.
Ми зараз проводимо реконструкцію реабілітаційного відділення, оновлюємо меблі, оновлюємо ремонти, оновлюємо обладнання, тому це суттєва, вагома допомога, нові коляски, які будуть у нас використовуватися для реабілітації хворих. Дякуємо благодійникам і, зокрема, Заріцькому Віталію Васильовичу, який вже не перший раз нам допомагає. Ну, будемо мати надію, що й буде допомагати і в майбутньому.
Це далеко не перша допомога галузі медицини Олександрії. Співпраця триватиме і надалі, запевнив волонтер.
Черговий раз допомога підійшла із наших друзів, партнерів з Польщі від благодійної організації «Вікторія». От, безпосередньо дякуючи Доценко Вікторії, керівнику, і пані, пану Саєнко Ігорю, який тридцять першого числа доставив безпосередньо як інвалідні візки, так і продукти харчування, які передаються напряму до наших воїнів, які захищають наші кордони, які участвують в бойових діях на всіх тих участках, де крайне необхідно. Передаємо через волонтерів от, безпосередньо продукти харчування. За зверненням безпосередньо міської лікарні, керівника управління Сакари Тамари Вікторівни, от, заступника Голопьорова Сергія Миколайовича. В черговий раз було прохання, зараз буде працювати в повній мірі реабілітаційне відділення, яке відновлюється, яке збільшується, і для їхньої роботи крайне необхідно безпосередньо інвалідні візки а, такого рівня, от, щоб до, до кінця доукомплектувати, щоб нашим хворим от, безпосередньо, а ми розуміємо, що більша частина це будуть е, люди, які постраждали від військових дій окупанта, то безпосередньо, щоб Встановлювати їх необхідно буде е, такі візки для перевезення, для подальшої реабілітації.
Днями передали крісло колісне підопічному громадської організації «Віра», розповів волонтер.
Громадська організація «Віра», що опікується інвалідами дитинства, от, інвалідами війни, ветеранами. Один було передано безпосередньо вже на сьогоднішній день тридцять сім інвалідних візків. Учора, дякуючи, опять же, благодійній, е, благодійній організації «Вікторія», от, пані Вікторії Саєнко, до, до неї було звернення надати візок, електричний візок, який сам пересувається, новий, модифікований. От. Безпосередньо цей візок брався для нашого воїна Зе Се У, от, і тримався, тому що він переніс дуже багато операцій, але було сьогодні так, є можливість йому зробити безпосередньо протези. Це набагато буде краще, що людина зможе сама передвигатися без інвалідного візка. І для того, щоб в подальшому цей візок не стояв, не пилився ніде в складі, а є необхідність його використання, звернулася громадська організація «Віра». От, і вчора цей візок був переданий інваліду першої групи, який не може взагалі двигатися без даного е, візка. Був переданий електровізок, переданий йому безпосередньо, вже вчорашнього дня він його освоює, получає задоволення від того, що має бути більше таким мобільним, більш прогресивним в даному випадку.
Віталій Заріцький подякував всім, хто допомагає оформити гуманітарну допомогу, привезти її в Україну, надає склади тощо.
Ще хотілося виразити окрему подяку громадській організації «Фотон», Григір Микола, Ротенко Сергій, от, е, також безпосередньо благодійникам Квітка Світлана, яка без, надає максимальну допомогу в складах. От, і нашій міській раді, яка завжди поруч, завжди в будь-який момент приходить на допомогу, чи то у вирішенні нагальних питань, чи специфічні, які використовують безпосередньо в нашій е, роботі, яка пов'язана з волонтерством.
За останні роки Віталій Заріцький передав більше сотні крісел колісних як медичним закладам Олександрійського району, так і адресно людям з інвалідністю. У плетінні маскувальних сіток волонтерам спільноти «Піксель» активно допомагають вихованці гуртка туристи-пішоходи Б Д Ю Т разом з керівником Сергієм Зайченком. Але не тільки сітки плетуть юні туристи-пішоходи, також вони заливають окопні свічки та готують розпалювачі. Детальніше про те, як юні волонтери підтримують військових, далі у новинах.
Керівник гуртка «Туристи-пішоходи» будинку дитячої та юнацької творчості Сергій Зайченко разом зі своїми вихованцями активно допомагає волонтерам спільноти «Піксель» плести маскувальні сітки. Переважно вони цим займаються під час канікул, але коли є вільний час, приходять на локації і у вихідні.
Заздалегідь списуємося, телефонуємо один одному, збираємося. Ще нас спонукає, тому що дуже часто нас просять саме захисники з різних бригад. Тому нещодавно ми відправляли на сімдесят дев'яту десантно-штурмову бригаду маскувальні сітки. Ну, а щоб ці сітки були, їх потрібно комусь в'язати. Тому е, ми заздалегідь згуртовуємося, приїжджаємо. Ну, в основному у нас маса дітей це з мікрорайону Перемоги, але є учні мультипрофільного ліцею, які зі мною поспіль шість етапів на орієнтування участвували, так їх теж зацікавив, і вони теж приєдналися до нас працювати над спільною, ну, такою працею.
Окрім сіток, діти та керівник мають і іншу роботу – роблять окопні свічки та розпалювачі.
Ми вже залили одинадцяту сотню, і далі є запити. Буквально перед сьомим числом ми відправили на тисячу четверту бригаду окопні свічки, грілки, утеплювачі. Також робимо розпалювачі кишенькові з ватних дисків, їх вже більше двох тисяч зробили. Їх набагато простіше робити, але для цього тільки треба, як кажуть, багато рук. А так як в мене діти всі працьовиті, то все трошки швидше виходить, ніж з окопними свічками. Бо з окопними свічками треба спочатку ми заправляємо їх картоном, кожну баночку, потім ми їх заливаємо, вони за ніч застигають і парафін всідається, тому саме ось за запитом тисяча четвертої бригади вони на цьому наголосили, щоб все-таки окопні свічки заливали до країв, тому що перший залив, він всідається.
Заготовки під свічки вихованці роблять після тренувань у гуртку. Сам процес заливки відбувається в домашніх умовах. Дмитру подобається підтримувати волонтерів. Плести сітку він вміє змійкою. Говорить, що саме ця техніка легка та цікава.
Долучитися до плетіння сіток я вирішив ще давно, адже коли почалась війна, всі ми, наші захисники потребували допомоги. Та це дуже допомагає нашим захисникам, і коли плетеш сітки, ти розумієш, що вона врятує чиєсь життя. Плести не складно, навіть цікаво та допомагає розслабитися.
А ще юному волонтеру подобається робити окопні свічки.
Ну, для початку потрібно зачистити банку, нам їх, до, нам їх надають, потім ріжемо картон та вставляємо їх в банки та заливаємо парафіном. Він застиває, ми заливаємо два рази, перший, та, тому що перший раз осідає, та другий. Тоді банка готова.
Сильної потреби у баночках для свічок немає, говорить Сергій, а от із закупкою парафіну для них дуже складно.
Ми зазвичай робимо сто баночок. То от на сто баночок я навіть важив одну баночку, приходить десь двісті сорок п'ять — двісті п'ятдесят п'ять грам парафіну. Тобто один кілограм це йде чотири баночки. Ну, от двадцять п'ять кілограм Або впритик, або геть трошки залишається. Якщо, наприклад, із розпалювачами, то не вистачає, або десь щось трошки залишилось попереднього, або е, впритик. Тому що ватні диски все-таки вони в себе накопичують, ну, немало парафіну.
Окрім матеріалу, нагальною потребою продовжують залишатися люди.
Хто не може допомагати гривнею, той будь-який час, особливо будні дні, коли ось, наприклад, і ми із вихованцями гуртка не можемо будні дні прийти, лише на вихідних, і то не завжди отримується, бо в нас і свої заняття, і тренування, і змагання. А потреба в будні дні – це людські руки. Тому що е, буває таке зазвичай, що нас дуже багато, навіть розподіляємося, а буває так, що нас мало. А сітки треба плести кожного дня, і підтримка нашим захисникам потрібна двадцять чотири на сім.
Допомогти волонтерам спільноти «Піксель» плести сітки можна на локації у Палаці культури «Світлопільський» та за адресою вулиця Чижевського, три.
Шість мертвих лебедів нещодавно виявили на Звенигородському кар'єрі. Це не перший випадок смерті птахів на водоймах Олександрійської громади. Серед ймовірних причин загибелі – годування пернатих хлібом. Одного птаха, який поїв хліба, вдалося врятувати завдяки діям небайдужих олександрійок. Про історію з щасливим фіналом розкажемо у наступному сюжеті.
Неодноразово у соцмережах з'являлась інформація про загибель лебедів на території громади. Остання звістка – на Звенигородському кар'єрі виявили шість мертвих птахів. Олена Деревенець часто буває на цій водоймі, тож з її пернатими мешканцями знайома давно.
Приїздила просто подивитися, порелаксувати, спостерігала за ними. А потім дізналась, що взимку їм важко харчування знайти, особливо коли стає вода. Ну і так трошки підгодовувала, щоб вони знали, куди біжать <laughs> і шукати їжу, коли буде дуже холодно.
Востаннє, коли за тиждень до Нового року жінка приїжджала на кар'єр, нічого дивного не помітила. Єдине, що насторожило, один птах тримався окремо від своєї зграї.
Він на березі вже був, бо якщо дикий птах виходить на берег, то вже, це вже означає, що йому гаплик. Поки він тримається на воді, він робить вигляд, що все ок, ну, щоб хижаки там не, не крутились поруч.
Птаха вдалося врятувати завдяки подружці, розповідає Олена. Занепокоєні станом лебедя, вони звернулись до ветеринарної клініки.
Добре, що там е, опинилась моя подруга, але вона була з маленьким сином шестимісячним, і вона мені подзвонила. Е, бо в машину не, не помістився цей лебідь, каже, що робить.
Я говорю, зараз приїду. <laughs> Приїхала, ми його швидко спакували в клініку. Ну і там вже УЗІ, аналізи, все-все-все. І, до речі, УЗІ показало гомогенний вміст шлунку. Це не типово для диких птахів. Або якщо вони, якщо годуються правильно, тобто там зерна якісь, там водорості, риби, жаби, то вміст шлунку, він такий зернистого характеру.
Лікарі ветеринарної медицини вкотре наголошують, що хліб, сухарі, булочки небезпечні для лебедів, адже вони дикі птахи. І таке годування може не тільки викликати серйозні захворювання з травленням, а й призвести до смерті.
Те, що годують хлібом, може призвести до ентериту. Більш всього ж це може призвести до ентериту, внаслідок чого тварина може загинути. Також не, не, ну, не раджиться пригодовувати їх, тому що вони потім перестають здобувати собі їжу. Якщо взяти, допустимо, наш парк Шевченка, люди вже наскільки привикли там підгодовувати лебедів, що вони вже ліняться самі собі здобувати їжу, вони сидять і чекають, поки їм принесуть.
Лебеді не потребують зайвої уваги від людей. Вони самостійно вміють добувати собі їжу. Але якщо вже є сильне бажання пригостити птаха, робити це треба овочами або зерном.
Саме краще підгодовувати це сумішу злакових, пшениця, ячмінь, можна кукуруза бита і свіжі овочі, листя капусти, яблука подрібнене. Отаким можна підгодовувати. Саме краще взагалі їх не трогати. Зараз у нас клімат помінявся, у нас водойма не так замерзають. Лебідь – це кочова птиця, яка перелітає з одного водоймища на інше, шукаючи собі харчі. Харчуються вони зазвичай це молюсками і водними рослинами. Тому, коли водойми не замерші, їм є що звідти добути. Лебідь – це птиця, яка на зиму набирає багато жиру. Вони можуть ну, голодувати по два-три дні, а то й до тижня. Їм достатньо один раз поїсти, і вони можуть сидіти, сховавши голову, тобто відпочивати.
Зараз врятований лебедь перебуває в Олени вдома, проходить лікування та реабілітацію. Після, якщо буде готовий, повернеться у рідну водойму.
Назвали його Степаном на честь Бандери. Він такий, ну, класний чувак. А, так, йому потрібно тепло, я йому свіло гніздо <laughs> із соломи. Йому так зараз. Але перші два тижні було дуже важко. По-перше, дуже дорого обійшлось сам, сам прийом в клініці, медикаменти, все, що ми потім докуповували, ну там більше чотирьох тисяч. Плюс потім дитяче харчування, гречка запарена, зелень, це, це ж все треба пораньше встати, приготувати, бо ще ж робота є, ще ж і діти. Я зв'язувалась із орнітологом з Кіровограду, то він сказав, що ну, якнайменше двадцять один день його треба лікувати, але дивлячись на Степана, як він відновлюється, то я так думаю, він до весни у мене буде.
А потім подивимось. Я, звісно, не впевнена, що він зможе повернутися до е, своєї середи обітання, е, але є е, заклади, які опікуються дикими птахами, е, які постраждали від е, рук людей, на жаль. Є, на жаль, такі заклади. От, і ну, туди, мабуть, відвезу.
Лебеді – це символ краси та величі природи, але вони беззахисні перед людською байдужістю. Годування хлібом їм завдає непоправної шкоди. Лебеді довіряють людям, тож відноситись до них треба з повагою та любов'ю, адже наше ставлення – це їхнє життя.
На цьому наш випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом йдемо до перемоги.